Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я повернувся по великих відео сьогодні на YouTube. Не знаю, чи буду завтра і післязавтра. Коротше, далі кожного дня знімати це я не знаю. Бо того, що той лівий канал мені досі не розблокували. Ну, з одної сторони, скажу, що то є лівий канал. Мені, ну, скажімо так, він не дуже потрібен, та, бо я його не веду, не знімаю. Там від сили по великих відео набралося всього лиш тисячу переглядів, найбільше одне відео якесь там злетіло у двадцятому році. Шорти там взагалі не залітали взагалі, так що, по суті, той канал, скажімо, не потрібний. Та, але чого блокувати? Чого блокувати? Сказали, так як ми дивилися тоді з вами, YouTube сказав, що е, обманливий зміст, шахрайство, спам. Ну, не знаю, де вони це все понаходили, напевно, самі вигадали, аби спеціально заблокувати, я не знаю. Одним словом, я думаю, що через місяць мені, так як з цим каналом, де я сосав Чупа-Чупс, відновлять і все буде окей. Так що я, напевно, може продовжу завтра вже, ну, типу, кожного дня далі випускати відео, не знаю, подивлюся, коротше, як там уже захочу. Чи не буду, знаєте, сильно злий на YouTube за те, що він видаляє просто собі мої канали, та. Що, можливо, продовжу далі кожен день вести. Ну, якщо буду <laughs> знову знервуюся, то не буду знімати кожного дня. Ну, подивимось, та. Коротше, сьогодні у нас буде е, KitKat Pops. Ці ще KitKat Pops я взяв у цей, у Польщі. Ще коли ми були, там багато контенту, якого ми ще з вами не всі попробували, які я скупився, що там трохи є з Польщі, треба буде пробувати по круглих чисел. Сьогодні у нас KitKat Pops. Зараз зацінимо цей KitKat Pops, ці кульки. Е, такого в Україні немає, тому це ексклюзивчик. Що тут є по-українськи? Так, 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 так. Тут взагалі на, не на нашій мові. Так, що такі справи. Що реально не на нашій. По-англійськи тільки є. Ну, Crispy, wafer covered in milk chocolate. Коротше, поїхали до заставки цього відео. Попробуємо оці KitKat Pops. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ось таке, бачите? Так, Crispy wafer covered in milk chocolate. Milk chocolate contains vegetable fats in addition to cocoa butter. Коротше, одним словом, Nestle KitKat Pops молочний шоколад. Лат, лат. Давайте їсти. Поїхали. Відкриємо, дізнаємося, що за сюрприз нас там чекає. Ну, вже видно, що сюрприз це оці кульки, так. Але такий сушняк так хочеться пити, капець. Добре, що тут якийсь є компотик.
А я нагадую, що на двадцять десять вас чекає доктор Пеппер. Полуничний е, крем. Так, оце теж з Польщі, ми попробуємо сьогодні вечором. Так, відкриваємо, коротше, KitKat Попси. Так. Я не знаю, це буде маленьке чи велике, як ви думаєте? Ну, напишіть у коментарях, поки відкриваю. Чи це маленькі будуть попси, ну, кульки, чи великі, а ми дивимось. Ну, нормально, нормально. Середнячки, так. Таке. Поїхали. Коротше, малі. Ну, може бути. Ну, дуже шоколадні, дуже солодкі. Ось. Типа всередині вафлі. На YouTube Short теж залишимо. Я, напевно, може і буду кожен день знімати далі. Бо великі відео. Бо то, що шорти і прямі ефіри мені і так, і так треба кожен день вести. Не будеш вести, не будуть підписники рости. Ну і відповідно буде твій канал скочуватись і відписуватись. Бо розумієте, якщо циферка не росте вперед, вона на місці не стоїть, вона наоборот падає. Підписки, бо то відписується. Так. Або відписується, або YouTube списує. Думаю, скоріше за все відписується.
Бо не всім може подобатись твій контент. Але це так, але питання, навіщо ви підписувались, якщо вам не подобається мій контент. Може раніше, ну, наприклад, підписалися з Маланки, та? Сподобалась Маланка, де найбільше переглядів, ви підписалися, та? Потім побачили, що цей автор, тобто я викладаю якусь, якусь фігню, вроді цього. Ну, це не фігня, ну, але просто їсть на камеру. І ви такий, ага, відписка, так. Але найбільше підписників прийшло не з Маланки, а з Федеріко Фелліні і всяких тупих шортів. Ну, потім передумали, відписалися. Буває. Коротше, я подивлюся, чи буду хотіти знімати кожен день, подивлюся. Три дні я вже пропустив по великих відео. А сьомого числа взагалі нічого не знімав. Один день пропустив, так. Давайте розділимо. Розріжемо. Ну, всередині дійсно якась вафелька, бачите? Не знаю, чи вам видно. Давайте покажу, бо я не знаю, чи вам видно. Так уже під моїм наглядом. Ну, це вафелька, вафелька, там. Ось така вафля, так. Е, так, давайте поговоримо про світових блогерів. Ну, що у світі я тепер дізнався. Бо це стосується мого контента. А це по моєму контенту. Коротше, оцей самий популярний мукбангер Нікокадо похудів. Капець, я був в шоці. От людина прагнула. Ну, був такий крінжовий, він там крінжові мукбанки знімав. Не просто як їсть, а набагато гірше. Він так понажирався, то так вульгарно, так некультурно він то їв. Там. А тепер захотів і похудів. Але далі почав то саме їсти. Тобто ти похудів, але ти їш далі то саме і знову повернешся до того самого рівня. Тут трохи таке, але казали, що він там захоче, що він обіцяв, що він похудіє, і в нього вийшло. Ну, за це йому реально респект, молодець, що хоч м- реально заставив себе і ходив там в зал чи куди. І похудів, одним словом.
Мені треба було раніше це почати, але просто я не гон був. Я поїв перше на YouTube Short Барні. Купив спеціально для YouTube Short, а ще це. Не гон все впхати в себе. Так, треба запити. Треба їсти на цю сторону, бо тут зуб капець. Я вчора з'їв Nesquik шоколад молочний на YouTube Short. Так почав боліти, що я такий... Думаю, коли би цей біль перестав. Ну, від цього вроді не болить. Але я пити хочу більше, ніж їсти. У мене ще ось стільки. Давайте висипемо і подивимось, скільки тут ще є. То, що треба. Угу. Ну, в принципі, можна на YouTube Short лишити. Але не сьогодні, бо я вже за сьогодні багато чого зняв. В принципі, їсти можна, так.
Батькам залишити. Так. Давайте ще пару кульок з'їмо, та й все. Кажу загалом, ну я не годен. Ну на дев'ятку воно якось не дуже, за дуже таке собі. Я поставлю вісім. вісім з плюсом, так. Ні мені, не, не вам. вісім з плюсом. Бо дев'ять воно якесь за дуже шоколадно-молочне, так. Дуже солодке. Коротше, спробуйте KitKat Попси, я можу вам прорекомендувати. Один раз спробуйте, а там далі діло за вами. Мені, звичайний KitKat ліпше. Так. Це таке собі. Давайте попробуємо з молоком ще. Молоко, а ось воно. Ти все-таки впав. Небагато, чуть-чуть. Так, тепер поговоримо про монетизацію. Що я за ці дні заробив? Відколи вже підключив монетизацію. Ви не повірите, три долара. три долара я лише заробив за ці дні. Дальше більше, я надіюся. Мало-мало. Може, потім буде багато, не впевнений. Подивимось. Так. Що буде з цього, не знаю, подивимось одним словом. Так. Камеру трошки треба впустити, ось тако. Так. Не знаю, на дев'ятку тут нема цього кітката, та. Все, буде. Щось там вже підірвалося. О. Нічого, нормально. Давайте попробуємо. З молоком тепер.
Ну, так само вісім балів. Думав, дев'ять ставити, то щось нема на дев'ять. Таке собі не подобається. Могло бути і краще. Багато проглут... Ну, запхалки не проглотнути. Дивно, що від цього зуби не болять. Небо вже заболіло. Може на то, що я на цю сторону особо не їв, але то би заболіло тут трошечки. Чуть-чуть би заболіло. Коротше, на цьому все. Очікував від цього чогось більшого. Ну, таке, чути трохи молочним шоколадом, але трохи є й чорного. Чорний я не люблю, але там трошечки молочний змішаний з чорним. Та, тому такі справи. Тому я поставив вже там від сили вісім з плюсом, але я ставлю вісім. Я вже не хочу вісім з плюсом ставити, бо тут є трохи чорного, я чую, з молочним змішаний. Тому вісім балів. вісім балів все. Вибачте, але я все-таки в кінці вирішив остаточну оцінку, яку я поставлю. вісім балів. На цьому все. <clears throat> З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Усім гарного дня. Усім пока! Побачимось в наступному сьогоднішньому відео, яке вийде з доктором Пепером. Всім пока, бувайте, йоу! Ось такий був. Нічого собі, як ми довго їмо. Ось такий був KitKat POPS. Ось так виглядає, може на YouTube Short з'їмо. Всім пока-пока.